У цьому відео ми розглянемо Н М Т дві тисячі двадцять п'ятого року за одинадцяте червня. Перше завдання у нас доволі цікаве, хоч воно і просте, але потребує певних математичних навичок і уважності. Нам потрібно звести подібні. Ми бачимо, що чотири ікс і мінус чотири ікс можна викреслити. Далі х квадрат мінус два ікс квадрат. Тут дописуємо одиничку, один відняти два, це буде мінус один х квадрат. Далі мінус п'ять плюс дев'ятнадцять, від дев'ятнадцяти забираємо п'ять, буде плюс чотирнадцять. І тоді дивимося, що відповідь у нас буде В. На діаграмі відображено результати опитування учнів щодо тривалості підготовки до контрольної роботи. Визначена кількість учнів, які готувалися не менше, як дві години. Не менше – це дві і більше. Тому нам підходить і оцей стовпчик, і оцей, і оці також підходять. І тому тут дивимося, тут чотири учня, тут у нас п'ять учнів, тут у нас два учня, тут по одному. Тому дивимося, оце загалом дає чотири і оце дає дев'ять. дев'ять плюс чотири – це буде тринадцять учнів. Далі у паралелограмі А Б С Д діагональ А С утворює зі сторонами А Д і С Д ось такі кути. І нам потрібно знайти градусну міру меншого кута паралелограма. За властивістю у нас є така штука, називається паралельні прямі. І у паралельних прямих оцей кут і оцей вони однакові. Тому тут також буде вісімнадцять, і загалом оцей кут це буде сорок три плюс вісімнадцять, шістдесят один. Тому відповідь А. Далі, укажіть варіант, що містить корінь рівняння. Починаємо розв'язувати. Тобто у нас вийде мінус модуль х дорівнює нуль, один мінус два. А тепер мінус модуль х дорівнює, десь від двох віднімемо нуль, один, це буде мінус один і дев'ять. Це саме, як ти до, від двадцяти забереш нуль, один. І дивимося, тобто х тоді дорівнює один і дев'ять, модуль х. І дивимося, а, так, укажіть варіант, що містить корінь рівняння. То і дивись, нам може підійти і один і дев'ять, і мінус один і дев'ять, тому відповідь буде Б. Далі, на рисунку зображено кубик. Скільки всього є площин, що містить грані куба паралельні прямій А Б? Дивимося, скільки в нас є таких грань, а, да, скільки площин, тобто дивись, нас питають саме площин. І ми розуміємо, що паралельні буде оця площина і оця площина. А, у всіх інших випадках вона або належить, тоді виходить, да, що пряма належить площині, або вона вони перетинаються. Тому в нас лише дві. А, далі, графік функції y дорівнює х куб пер, а, пер, паралельно перенесли на чотири одиниці вниз. На чотири вниз, тобто ми розуміємо, що у нас йдеться рух по осі О Y, і нам потрібно оцей мінус чотири писати окремо від функції. Тому відповідь буде А. Х куб мінус чотири, бо ось тут це рух по осі О Х на плюс чотири, можна запам'ятати.
Тут взагалі трошки функція виходить стрімкіше, зростає за рахунок чотири. Тут сюди треба рухатись на мінус чотири, а тут вверх. Далі, які з наведених тверджень є правильним? Центр кола, описаного в трапеції, лежить на середині, на середній лінії трапеції. Дивись, що ми з тобою е, маємо розуміти? Якщо ми з тобою намалюємо коло, е, в нас оця, оця, це діаметр, але це ж і висота. І в нас отут рівно середина. Відповідно. Тобто у нас центр знаходиться рівно на середині висоти. Тому насправді, насправді це буде виконуватись, тому що е, в нас отут пополам ділиться, то і тут буде пополам ділитися за теоремою Фалеса. Тому так це виконується. Далі. Центр кола, описано в трапеції, збігається з точки перетину діагонали трапеції. Ну, ось, на як я намалювала, явно ні. Далі. Центр кола, описано навколо трапеції, обов'язково знаходиться на більшій е, основі. Дивись, чи буде це завжди виконуватися? Ні, не завжди. Е, якщо ми будемо описувати, відповідно, коло навколо цього трапеції, ось ти бачиш, що тут явно не співпадає, тому вірно лише А. Далі, нам е, є ось така штучка, нам потрібно виразити звідси це. Е, скористаємось пропорцією і домножимо. У нас вийде, що два а дорівнює b плюс c, що множиться на d. Тепер дивись, нам потрібно c. Це знаходиться в цій дужці. Виражаємо цю дужку, що b плюс c дорівнює два а, що ділиться на d. Тепер дивимося, виражаємо це, достатньо два а на d мінус b. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас d, це домножаємо, виходить на d. Вийде два а мінус bd. Тобто дивимося два а мінус bd і на d, тобто відповідь Г. Далі, під час акції «Чорна п'ятниця» магазин пропонував, мені здається, я десь щось таке бачила, пропонував знижку сімдесят відсотків на всі чорні гаманці. Угу. Покупець заплатив сто п'ять гривень за чорний гаманець зі знижкою. Якою була початкова вартість цього гаманця до початку акції? Дивись, що це означає? Якщо знижка сімдесят відсотків, то фактична ціна самого гаманця стала тридцять відсотків. І якщо ми знаємо, що сто п'ять гривень – це те, що він заплатив, то за це тридцять відсотків. А нам потрібно знайти початкову вартість, це сто відсотків, тут х. І далі складаємо пропорцію, що ми сто п'ять множимо на сто і ділимо на тридцять. Тут нолики скоротились, сто п'ять на три, це беремо три, тридцять п'ять. Тут ну, забрали, і десь тридцять п'ять на десять, це виходить триста п'ятдесят гривень. Ну, нормальна така акція. Так, далі. У прямокутній системі координат у нас є ось такі точки. Вони мають зовнішній дотик, є координати цих точок, і нам потрібно знайти радіус більшого, більшої сфери. Вже ми таке з тобою щось бачили. Буквально десятого червня, ні, брешу, одинадцятого червня була така сама завдання, тільки там треба було знайти оце. Тому спочатку знайдемо довжину О один, О два.
Тобто ми скористаємось О один, О два. Це у нас від е, двойки, ну, від оцієї координати, тобто від семи відняти один до квадрату, е, від чотирьох відняти мінус чотири, тобто, тобто додати чотири, і від мінус чотирнадцяти відняти десять до квадрату. І починаємо рахувати. сім мінус один – шість, шість в квадраті – тридцять шість. Тут вісім у квадраті – шістдесят чотири, тут плюс двадцять чотири у квадраті є. Дивимося, тут у нас вийде сто, двадцять чотири в квадраті – це п'ятсот сімдесят шість. І дивимося, якщо ми це дамо, додамо, це буде шістсот сімдесят шість. Це, наскільки пам'ятаю, буде двадцять шість. І дивись, якщо ми розглядаємо більший радіус, то вони як мінімум, якщо вони рівні, то вони були по тринадцять. А більший, він, ну, має бути чуть більше, ніж тринадцять. Із цих всіх нам підходить, виходить, що відповідь В, тобто сімнадцять. Далі. Укажіть проміжком, якому належить корінь рівняння. Для початку нам потрібно звести його все до однієї основи. Ми розуміємо, що одну третю ми можемо подати як три в мінус першому до х мінус сім. Корінь із трьох можемо подати як три в показнику одна друга. Тоді в нас вийде три мінус х плюс сім дорівнює три, нуль, п'ять. Опускаємо основи. Вийде мінус х плюс сім дорівнює нуль, п'ять, тобто мінус х дорівнює нуль, п'ять мінус сім, мінус х дорівнює мінус шість і п'ять, і х тоді дорівнює шість з половиною. Тепер дивимося, якому проміжку належить, логічно, що відповідь D, від шести до семи. Далі, на стороні А Д прямокутника А Б С Д вибрано точку К, так що у нас К С шість коренів із трьох. Далі Б К С дев'яносто і є, що А Б К тридцять. Визначте периметр прямокутника. Дивись, що ми відразу з тобою розуміємо? Якщо отут тридцять, тут буде шістдесят градусів, бо воно разом має давати дев'яносто. Тепер дивись, нам потрібно знайти Б С. Ми використаємо, у нас, бач, протилежний катет до гіпотенузи. Це у нас синуси. Тобто ми скажемо, що синус шістдесят дорівнює шість коренів із трьох на Б С. Звідси десь синус шістдесят це корінь з трьох на два дорівнює шість коренів із трьох на Б С. І виражаємо Б С, що Б С це дорівнює два на шість коренів із трьох і на корінь із трьох, це у нас скоротилось дванадцять. Тепер дивись, далі тут вже як ти захочеш насправді.
Нам потрібно знайти А Б. Ми можемо е, зараз за м, теоремою Піфагора знайти Б К. Давай знайдемо Б К. Тобто ми скажемо, що Б К квадрат дорівнює дванадцять квадрат мінус шість коренів із трьох до квадрату. Це сто сорок чотири мінус сто вісім. Це у нас буде тридцять шість або просто шість. Все, у нас є, що це шість. Тепер дивись, далі нам потрібно ще знайти А Б. Ми згадуємо, що у нас А Б – це прилеглий катет відносно нашого кута, тобто це у нас косинус. І ми говоримо, що косинус тридцяти це дорівнює А Б до шести. Косинус тридцяти – це корінь з трьох на два, дорівнює А Б на шість. Звідси А Б буде дорівнювати шість коренів із трьох на два або три коренів із трьох. Тепер дивись, тепер знайдемо периметр, тобто у нас дві сторони Б С, це вже буде двадцять чотири, і дві сторони А Б, плюс шість коренів із трьох, тобто відповідь буде А. Далі знайти похідну. У нас є ось така похідна у точці пі на два. Ми згадуємо від шести ікс, від х похідна просто одиничка, тобто пишемо один. Від косинус х похідна мінус синус, тому вже буде не мінус два, а буде плюс два синус х. І тепер підставляємо ці пі на два. Вийде шість на один плюс два і пишемо синус пі на два. Синус пі на два, подивились в табличку, це наша одиниця, вийде шість плюс два, і це у нас буде вісім, тобто відповідь Д. Далі, ось така штучка. Дивись, тут є різні варіанти, щоб розв'язати це завдання. Що ти можеш зробити? Ти можеш взяти, наприклад, двадцятку розкласти як, дивись, як чотири на п'ять у сьомому на нуль один у шостому, що ділиться на чотири у п'ятому. Тоді ти можеш це розкласти як чотири в сьомому на п'ять в сьомому і на нуль один в шостому, що ділиться на чотири у п'ятому. Тепер дивись, скорочуємо, тут залишається два, тобто у нас залишиться чотири у квадраті на п'ять в сьомому. Десь нуль один я пропоную подати як одну десяту і у шостому. І знову чотири в другому на п'ять в сьомому. Одну десяту ми можемо подати, дивись, як, наприклад, давай так, як два в шостому і на десять, ой, не на десять, а на п'ять. Ми ж, дивись, десять як два на п'ять подамо, як два, ну, як п'ять в шостому. Знову, оце скорочується, у нас залишається чотири в квадраті, це у нас шістнадцять на п'ять, два в шостому, це шістдесят чотири. Ну, бо два в п'ятому тридцять два, шістдесят чотири. Скорочуємо, тут виходить чотири і буде п'ять четвертих, тобто відповідь Г. Далі, розв'яжіть нерівність. Ми згадуємо, як ми розв'язуємо взагалі логарифмічну нерівність. Наша ціль – звести до однакових основ, тому ми двойку подамо як логарифм три від дев'яти, це та сама двойка.
І тоді е, опускаємо оці основи. І вийде, що один мінус два ікс менше дев'яти. Тобто мінус два ікс менше дев'ять мінус один буде вісім. Тобто х має бути більше, ніж мінус чотири. Також нам потрібно обов'язково накласти умову О Д З. Тобто ось більше нуля, мінус два ікс більше, ніж мінус один, х менше, ніж одна друга. І тепер, якщо ми об'єднаємо це, е, у нас що виходить? Від, від е, мінус чотирьох до однієї другої. Тільки от я дивлюсь, що, мабуть, а, все, бачу, бачу відповідь, не побачила одразу. Да, відповідь Г. Так, є. Далі, на рисунку квадрат А Б С Д. На стороні Б С вибрано точку К, так що К С чотири, точка М, середина відрізка А К, супер. Пряма, що проходить через точку М, паралельна стороні Б С, перетинає так. І також у нас є, що М Н у нас шість. Можемо відразу сказати, що оце буде середня лінія, і тоді вся Б К також буде не шість, а в два рази більше буде дванадцять. І тоді вся сторона квадрата буде дванадцять плюс чотири буде шістнадцять, тобто відповідь В. Далі, знайти М П. Дивись, якщо це шість, вся сторона, пам'ятаємо, у нас загалом сторона шістнадцять, тоді М П логічно, що буде десять, тому відповідь А. Далі, як можемо знайти А К? Ми можемо знайти А К доволі просто. Дивись, у нас є ось тут, давай так покажемо тобі ось прямокутний трикутничок. Це у нас шістнадцять, це у нас дванадцять. Тоді ось це А К шукаємо за теоремою Піфагора, що А К квадрат дорівнює шістнадцять квадрат плюс дванадцять квадрат. Це вийде чотириста, і якщо ми добудемо корінь, це буде двадцять, тому відповідь Д. Далі. До кожного речення доберіть його закінчення так, щоб утворилось правильне твердження. Що ми бачимо? Оце у нас всі, по-перше, прямі. Мінус два ікс утворює гострий кут із додатнім напрямом осі О Х. Ні. Чому? Тому що в нас функція, вона спадає. І оцей кут, він буде навпаки тупий, тобто ні, нам не підходить. Симетрична прямі y дорівнює два ікс плюс чотири відносно осі О Y. Так, е, ну давай так, симетрична відносно осі. Якщо ми навіть точно побудуємо оцю функцію, давай ми її побудуємо все-таки точно, ну, як, відносно точно. В нас ось така вийде, симетрична відносно осі О Y. Ну, дивись, знаєте, що ми будемо будувати, вони, вони, ну, вони явно не симетричні, оця проходить якось отак, тобто там зверху, ні, тобто теж ні. Є паралельні прямі y дорівнює x. Ні, вони не паралельні. Проходить через початок координат. Ну, оце якраз нам підходить. Як можна це ще провірити? Підстав цю точку нуль, нуль, початок координат сюди, і у тебе воно буде правильно. Тому тут відповідь Г. Далі, два ікс плюс два. От якраз два ікс плюс два утворює гострий кут.
Бо, незважаючи на те, що функція виглядає якось отак, отут кут явно гострий. Тому, е, да, справді буде, тобто відповідь А. Далі. Е, мінус два ікс плюс чотири. Е, давай так. Це ми забрали, е, це ми теж забрали. Не перетинає, нам теж не підійде. Є паралельні ці прямі, ну теж ні. Ні, вони не паралельні, бо в них кутові коефіцієнти різні. Тому тут навіть можна не будувати функцію, а зрозуміти, що методом виключення буде відповідь Б. Далі, в нас є ось таке число, це золотий перетин, і нам потрібно обчислити таку штуку. Тобто ми відразу розуміємо, що ми оце число будемо підносити до цього нульового показника, це все одно буде одиниця. Одиниця лежить ось тут, бо тут включно, заміть. Тому відповідь В. Так, тепер підставляємо сюди. Вийде корінь з п'яти мінус один на е, корінь з п'яти плюс один на два. Зверху, я думаю, ти бачиш, у нас вийшла формула. І вийде корінь із п'яти у квадраті мінус один у квадраті і на два. Корінь з п'яти у квадраті це у нас п'ять мінус один на два. п'ять мінус один – чотири, чотири на два – це буде два. Двойка ось лежить ось тут, бачиш, тобто ось вона включно. Тому тут відповідь Г. Далі підставляємо е, цю штуку сюди. Дивимося, що у нас вийде. Вийде логарифм. Е, одна п'ята, е, дивимося, два на корінь з п'яти плюс один на два мінус один. Це скоротиться, залишиться логарифм одна п'ята, в дужках корінь з п'яти плюс один мінус один. Е, ось така штучка. Тепер десь вийде логарифм одна п'ята і корінь з п'яти. Тепер дивись, як ми це, ну, аналізуємо. одна п'ята стала, ну, перевернулась, тому відразу ставимо мінус. П'ятерка стала коренем. Корень – це завжди одна друга. І дивимося, мінус одна друга лежить проміжку від мінус одиниці до нуля. Тобто відповідь у нас тут Б. Ну що, нарешті ми дійшли до параметра. Дивись, в нас є два варіанти розвитку подій. Або ми виражаємо зміну, підставляємо в іншу і розв'язуємо. Або ми починаємо розв'язувати графічно. Плюс тут не до коло, яке ми зараз з тобою окультуримо. Дивись, що ми скажемо? Х квадрат мінус два ікс. Дивись, наша ціль звести його до рівняння кола. Рівняння кола виглядає ось так. Плюс і тут y мінус y нульове до квадрату дорівнює r квадрат. Нам потрібно виділити повний квадрат, тобто з такого зробити ось таке. І щоб воно так вийшло, потрібно, щоб тут утворилася формула скороченого множення. Та, що а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Тому, дивись, я тут допишу одиницю, але якщо я дописала одиницю, я маю її і забрати, бо я не можу міняти вираз. Тобто, в мене все має бути рівносильне перетворення. Плюс y квадрат плюс вісім ігрек Я розумію, що тут у нас два на чотири, тому чотири у квадраті це буде просто шістнадцять. І відразу віднімаю шістнадцять, дорівнює сорок сім. Тепер дивись, тут трошки окультурюю, згортаю, буде х мінус один до квадрату, плюс y плюс чотири до квадрату, дивись, вийде сорок сім мінус, точніше не мінус, а перенесли, плюс сімнадцять, і це буде шістдесят чотири. Дивись, у нас спростилося гарне, класне коло. А оце буде парабола. Дивись, це буде y дорівнює, дивись, мінус х мінус один до квадрату, що там, плюс п'ять а. Дивись, і нам потрібно зараз з тобою буде розглядати коло і параболу. Е, ну що, давай тоді буду будувати. Дивись, ми відразу розуміємо, давай, що нам треба таку досить велику цю штуку малювати. Дивись, у нас ікс один, y мінус чотири. Радіус вісім. Тобто у нас отут два, ось тут і тут, ну і десь тут. Давай так, ну, наближено десь отак буде коло виглядати. Так, тепер дивись, що відбувається із цим, із параболою. Давай візьмемо інший колір. Ми чітко розуміємо, що дивись, парабола, відки параболи, по-перше, вниз. Вона по іксу сунута на мінус одиницю, тобто у нас вона ось спочатку сунулась на мінус одиницю, відповідно, так, а потім навіть не на мінус одиницю, а навпаки, на плюс одиничку. Вона ж тут мінус один з протилежним, то буде плюс один, да, на плюс одиницю. Відки параболи вниз. Тепер дивись, тобто вона виглядатиме якось ось так. Нам потрібно, щоб мало єдиний розв'язок. Якщо вона виглядає ось так, то вона має, відповідно, е- скільки виходить? Вона має, тоді виходить дві точки перетину. Якщо ми піднімемо вище, якось сюди, бо в нас десь оце п'ять ігрек, воно буде піднімати або опускати нашу параболу. Якщо ми піднімемо вище сюди, у нас буде три точки перетину. Якщо ще вище, у нас то ось, бач, раз, два, три, чотири. Вже чотири. Тобто ці варіанти нам об'єктивно не підходять. Тоді ми думаємо, що ми можемо зробити. Ми можемо її вже не піднімати, а навпаки опустити. Бо якщо ми опустимо ось сюди, як ти розумієш, у нас що вийде? У нас вийде одна точка перетину. Тому нам потрібно просто зрозуміти, скільки ось тут по, і, ну, по y. Це у нас чотири, бо у нас, бачите, на мінус чотири воно знаходилось. Це у нас радіус, це у нас вісім, тобто загалом виходить чотири, вісім, це у нас дванадцять, але так як в нас вниз опущено, да, у нас тут п'ять а, а щоб воно знизу було, має бути мінус п'ять а. Тобто ми тоді скажемо, що це п'ять а має дорівнювати мінус дванадцять. І тоді а звідси буде, якщо ми мінус дванадцять поділимо на п'ять, це буде мінус два і чотири. І тому відповідь буде мінус два і чотири. Функція f від x є парною, а функція g від x непарною.
І нам потрібно обчислити значення такого виразу, що в нас є ось така штука. Дивись, якщо оця f від x є парною, від, е, це хорошо, <laughs> це класно. Е, так, дивись, е, а це не парна. Класно, тобто це парна, а це не парна. Дивись, що нам це дає? Давай так, я зараз поясню по ходу діла. Дивись, g від x мені потрібно знайти з іншим значенням. Дивись, в чому прикол? Що якщо е, для непарної функції g від мінус х буде, е, буде три, тобто знак поміняється відповідно. А, а для парної f від е, мінус х та сама одиниця. Це властивість парної функції. Парна функція з'їдає мінус. Непарна виплюне його наперед. Тому тут було мінус три, ще один мінус і стало три. І ми дивимося. F G від мінус х. Це у нас буде просто три. Тобто буде чотири на три плюс два, F від, F від просто х буде один. Тобто два на один. І тут ми дивимося, нам мінус х, а це все одно одиниця. Тому п'ять на один. І у нас зверху вийде чотирнадцять, що ділиться на п'ять. Це у нас буде два і вісім. Далі, у салоні пасажирського літака N рядів. Угу. У кожному з яких розташовано по шість крісел. Ага, типу оце ряд і тут шість крісел. Супер. Так, реєструючи пасажира, вже така задача була похожа, електрична система навмання вибирає для нього посадкове місце. Ймовірність того, що у першому зареєстрованому пасажи-, пасажиру е, дістанеться місце в перших трьох рядах дорівнює одна чотирнадцята. Дивись, в перших трьох рядах, тобто тут. Загалом тут місць, якщо ми порахуємо, скільки там виходить, тут дев'ять і тут дев'ять, тобто вісімнадцять. Скільки всього місць ми не знаємо, позначаємо за х, але це в нас одна чотирнадцята. І тепер просто виражаємо. Тут у нас вийде, що нам потрібно фактично чотирнадцять помножити на вісімнадцять. Тобто це сто вісімдесят і чотири на вісімнадцять це у нас е, два, тут три плюс сімдесят два, тобто буде двісті п'ятдесят два, це всього місць. Але нам потрібно ряди, тому нам потрібно поділити ще на шість. І тобто двісті п'ятдесят два поділити на шість, це у нас е, тут вважаю чотири, двадцять чотири, дванадцять і тут буде два. Тобто буде сорок два ряда. Ну таке, трошки є місць. Так, далі. Твірна конуса, бічне ребро правильної трикутної піраміди дорівнює двадцять п'ять. Тобто малюємо, у нас є конус. Так, малюємо конус, е, твірна двадцять п'ять і правильна трикутна піраміда. Тобто, значить, в основі лежить рівносторонній е, трикутничок. Так, намалювали. І бічне ребро, то тут також двадцять п'ять. Апофема піраміди дорівнює радіусу основи конуса. Тобто, давай позначимо одним, одним кольором. Згадуємо, апофема – це висота бічної грані. Тобто тут у нас І ось тут у нас однакове. Знайти площу бічної поверхні піраміди. І в нас з тобою також дано, що площа бічної поверхні конуса п'ятсот пі. Тобто, дивись, S бічне конуса, це у нас п'ятсот пі. Згадуємо, я шукаю S бічне конуса. S бічне конуса – це пі, R, L. І от воно буде п'ятсот пі у нашому випадку. Ми скажемо, що це пі, R і на двадцять п'ять дорівнює п'ятсот пі. Скоротили, і тоді радіус звідси буде двадцять. Все, ось у нас є. Радіус ми знайшли, значить, і оцю штучку ми знайшли. Тепер для того, щоб знайти S бічне, нам потрібно периметр основи. Бо S бічне, ну взагалі давайте так, S бічне піраміди – це одна друга периметр основи на висоту. Висота в нас то є, але потрібно основа, як я сказала. Тепер десь за теоремою Піфагора ми знайдемо оцю частиночку. То ми скажемо, що це х квадрат дорівнює двадцять п'ять квадрат мінус двадцять квадрат. Це у нас е, п'ять на, е, скільки там виходить? На сорок, ну да, двадцять п'ять мінус двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс двадцять, сорок п'ять. І в нас тоді це вийде п'ять, двадцять п'ять на дев'ять, і це буде п'ятнадцять. Тобто це буде п'ятнадцять, значить вся сторона в нас буде тридцять. І тепер що? Просто підставляємо, що одна друга, периметр основи це три на тридцять і на висоту на двадцять. Це скоротили тут десять, тут у нас три на тридцять дев'яносто, і ще на сто, то буде дев'ятсот. Тобто відповідь у нас дев'ятсот. Ось, в принципі, і все ен ем те. Мені здається, сказати, що воно прям складне було, ні. Тут були досить такі цікаві і вже такі там схожі завдання. Мені здається, в якийсь момент воно трішки все-таки стало складніше, тому що, якщо ми так порівняємо минулі сесії, все одно там було трішки більше простих завдань. Тут уже такі доволі, не скажу, що складні, але потребують, як, ну, як мінімум, там більше якихось знань, вмінь і так далі. Тому при підготовці, що ти ще складаєш ен ем те, зверни увагу на такі типи завдань. Тобто, ну і повтори, звичайно, другу частину всіх сесій, яка була. І за двадцять четвертий рік також другу частину, будь ласка, повтори. Бажаю тобі успіхів, до скорої зустрічі, до наступного розбору. Також скоро на каналі появляться нові відоси літо, так що не пропускай. І якщо сподобалось відео, став сердечко.